Donut, rope, boat, snow, toe. Чому в кожному з цих слів ми чуємо довгий звук O? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. І сьогодні ми з вами розберемо таке поняття, як Long Vowel O. Тож, такі диграфи та дифтонги, як O consonant E, O E, O A, O W, а також O у відкритому складі можуть звучати як довгий звук O. Тож, як і в минулому відео, ми почнемо з вами з найбільш вживаних диграфів та дифтонгів та закінчимо менш вживаними. А почнемо ми з O in the open syllable, або ж O у відкритому складі. Нагадаю вам, що open syllable, або ж відкритий склад, це склад, який закінчується на голосну. Наприклад, в таких словах, як human та open. Ми з вами розбирали типи складів ось в цьому відео. Сьогодні ж ми розберемо трішки більше прикладів. Як от, наприклад, е, слово donut. Давайте рахувати склади. Donut. Два склади, і перший закінчується літерою O, тож і звучить як довгий звук O. Тобто O in the open syllable, O in the open syllable, O, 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 donut. Або ж як от в слові piano. Давайте рахувати склади. Piano. Два склади, і останній закінчується на літеру O, так? Тож і звучить як довгий звук O. Тож, O in the open syllable, O in the open syllable, O, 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 piano. O також може звучати як O, коли стоїть перед двома приголосними, як от в слові old, до прикладу. Наступним по поширеності є O consonant E, тобто O в складі з голосною та літерою E в кінці, який також звучить як O, як от в слові rope. O consonant E, O consonant E, O, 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 rope. Або ж в слові phone. O consonant E, O consonant E, O, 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 phone. Тепер давайте розглянемо O A, що загалом зустрічається на початку або всередині короткого слова з одного складу та також звучить як довгий звук O. Як от, до прикладу, в слові boat. O A, O A, O, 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 boat. Або ж в слові soap. O A, O A, O, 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 soap.
Диграф O W загалом зустрічається в кінці коротких слів з одним або двома складами та також звучить як довгий звук O. Як от, до прикладу, в слові snow. O W, O W, O, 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 snow. Або в слові bow, так? O W, O W, O, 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 bow. Дифтонг O E загалом зустрічається в кінці слова та також звучить як довгий звук O. Тож давайте розглянемо а, слово dough, до прикладу. O E, O E, O, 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 dough. Та в такому слові, наприклад, як toe. O E, O E, O, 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 toe. Друзі, повторюйте вдома long vowel O та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!